Забор має фактуру дерева. Ви бачите, от, ну, як то взяти, сказати, що це штахетиночка якась і покрашена фарбою. Но красить його не треба, тому що це високоякісний йде пластик. Він стійкий до ультрафіолету, до морозу, до всіх атмосферних явищ. Це рік уже цей забор простояв, весна, літо, осінь, зима, все чудово, все прекрасно. Білий колір, наприклад, не пожовтів, він не посипався. Все чудово, все прекрасно. Хто в нас брав зелений, хто в нас брав темно-коричневий колір, так само він нічого з ним не трапилось, він нічого там не вигорів, не сипеться, не вигорає, абсолютно колір не міняє. Тобто, який він є новий, такий він є ось до через рік. Ціна за 2,5 метри ось такого забора. Це, виходить, у нас іде 4 секції. Тобто, вони, бачите, з'єднуються між собою. Це упаковка 4 секції. Ціна лише 400 гривень за 2,5 метри. Тобто, ви можете подивитися, яка краса виходить. Хто не хоче собі такий забор високий, є у нас вже такі маленькі бордюри. 15 сантиметрів вони висотою, такі кирпичиками, бачите, їх можна ставити хвилькою, можна ставити по прямій, можна ставити квадратом, як хочете, так і ставити. Ціна за упаковку, це сірий там стоїть, це 3,8 метра там. Ціна за цю упаковку 1100 гривень. Теж на сонці він не вигорає, на морозі він не тріскає. Теж пластик класний, якісний, стійкий до всіх атмосферних явищ. Плюс світильники ось такі є у нас. Це з нержавійки приїхали такі світильники на сонячні панельки, 480 гривень. І кулі, ось такі здорові кулі, ось такі кулі діаметром 20 сантиметрів, 424 гривні.